Так, друзі, всім привіт! Хотілося б мені зробити такий невеличкий вам подарунок, віддячити за те, що слідкуєте за каналом, підписуєтеся, коментуєте, ставите лайки. Це наш буде разом перший новий рік, майже рік уже каналові, тому вирішив зробити такі невеличкі для вас подарунки. Зробимо розіграш перед Новим роком. Я думаю, що більш за все в суботу розіграємо. Буде три призових місця. І так чисто символічно відправлю вам на Новий рік під ялинку по бутилочці віскаря. Так що по умовах все дуже просто. Ставите лайкос під даним відео, пишете коментар і обов'язково повинні бути підписані на мій канал. І двадцять восьмого числа серед коментарів е, зроблю такий невеличкий розіграш. Три переможці, і я думаю, там неділя, понеділок поїде до вас ваш віскар. Так що е, для вас така невеличка мотивація бути підписаний. Ну і мені теж буде приємно, буде такий для вас невеличкий бонус до нового року. Ну, а у нас роботи по юмзику продовжуються. Сьогодні будуть такі невеличкі покрасочні роботи. Треба буде покрасити міст передній. Е, і диски треба буде красити, ну можливо не сьогодні, бо там ще не вистачає болтів на одному диску. Один уже зібраний, а на іншому о, там болти не, не годяться. Вони або сьогодні вечором приїдуть, або завтра вечором. То тоді вже будуть докрашуватися і диски. Так що всім приємного перегляду і слідкуйте далі за роботою по юмзику. Так, треба вирізати різаком дірку під трубку масляну, бо немає там отвору і ніяк трубку завести. Зараз різаком дірку пропечем.
Хватить. Так, вчора займалися чисткою дисків. Один почистили і вже зібрали повністю на болти. Звісно, в такому стані вони були печальному, що поки мать більше, ніж півтора часа один диск чистили. Так що один уже повністю зібраний, залишилось тільки покрасити. Е, уже й краска є. Краситимем вагонкою дніпровською, сірою диски і зеленим міст. Так, це один диск.
Короче, не, не всунув плиту у плиту у трубку.
А ось інший. Ще не цей не зібраний, почищений, ну немає болтів на нього.
Та виніс трубку, а, а більше ніяк вирізати, бо там вже кріплення мало.
Бо ті, що були на цьому дискові шість штук. А ну де вони тут валялись? А ось. Вони тут зовсім плачевні. Так що повинні приїхати сьогодні вечором нові болти. Скрутимо і будемо тоді красити вже диски. Сьогодні покрасимо міст. І спереді вчора отакий кронштейн зварили під противовес наперед. Тут буде, ну, тут кріпиться е, сваркою, приварений жорстко, а тут на болтах буде з'єднуватися з учі-, з усією частиною. Ну хто значить з усією чи ні. Бо якщо з усією ще додається, буде великуватий вильот. Ну то вже буде видно потім. А ну, може, хто знає, напишіть в коментарях, яка вага це переднього моста з Т сорок і яка балка на Ю М З. Цікаво, яка різниця між ними по вазі. Щоб потім який контрогруз наперед робити. Чи менший цей обрізати, чи може його весь кидати.
Визвали сварщика. Кажу, сварщика, красильщика, щоб покрасив. <laughs> Покрась.
Хай на телефон пиляка з краски сяде.
А ну, прокрутити, акуратно, там, ще.
Чи не туди?
Хорош. Воно тут під щитками все одно не, не дуже видно. Не?
Та воно щитки отак, воно оце ось тут щитки. На те видно буде.
А ну ще прокручуйте. Це без разниці.
А. Ну, хватить. Буде останній раз, нормально, все бачу.
Заразом і кихті красим.
І ось унизу.
Та не там.
Да.
Внизу, отам.
І ось тут. Ага. І ось зверху. Да? І з тої сторони таке.
Це перший рік, який на Різдво краситься трактор.
Ага.
Так.
<laughs>
Безбожний, а?
<laughs> Не, не кажи.
Так, ну що, передок викрашений. Наче непогано, в принципі, і получилося. Розтопили буржуйку, позакривали, хай трошки підсихає. Це пару днів по-любому буде сохнути. А завтра вечором прийдуть болти на диск, на оцей один. І може, може завтра я вечірком і покрасимо, щоб теж сохло це все діло. А там дивитимемося. Диски в сірий покрасимо і щитки оці, що зверху на карданах теж сірим. Щоб було воно все плюс-мінус в один колір. Ну, якось так. Та ще непогано і покрасилося. Я думав, що холодно, то цей погано лягатиме зовсім краска, а воно ще, наче, наче поки й без потьоків, да? Наче нічого. Так що хай сохне. Покрасимо ще й диски і тоді будемо далі бортувати резину, ставити на ноги. І походу.
Я не дождеться резина, що її.
А, і по ходу діла будемо збирати. Ага, ну ще напишіть е, в коментарях, в кого такий самий міст з Т сорок стоїть. Е, по поводу дисків. М, ну, ставлять і в цю сторону вивернутий, виходить, диск. Отак. І отак, типа, ставлять, і наоборот.
Ну, на тому покажи.
Ну, або отак, або отак другою стороною. Як воно по колії. Ну, як наоборот, то не отак. А в цю сторону вивернутий, то по-любому там в колію нормально. А як наоборот вивернутий, теж напишіть в коментарях, чи не дуже близько воно до рядків буде в міжрядці. Так що, хто знає, підкажіть.
Ну, покажи наоборот.
Да, бо в планах отак поставити. Так виглядає цікавіше і красивіше, як всередину. Ну, наче дивитися прям впритик до заднього колеса.
Так що давайте накидайте коментарів з приводу цього. Так, ну що, шабашем, хай сохне. На цьому завершуємо. З вас лайкос. Не забувайте за розіграш. Пишіть коментарі. Пару днів у вас буде ще на участь у розіграші, а там до суботи. А в суботу вже буду тоді формувати список і робити вечірком розіграш.